Починаємо розповідь про головну артерію міста Мелітополя – центральний проспект імені Богдана Хмельницького, який починається від перехрестя з вулицею Гетьмана Сагайдачного та п'ятдесятиріччя Перемоги і закінчується південним виїздом з міста. Межує проспект з головною площею міста – Перемоги і має загальну протяжність п'ять цілих дві десятих кілометри. Наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя проспект був вулицею під назвою Межова, яка була крайньою у верхній частині міста. Кожна історична епоха залишала на ній свій відбиток. Зі старовинних будівель, на жаль, залишилися лише головний корпус міської лікарні, будівля горілчаного заводу і корпус жіночої школи, нині торговий центр «Пасаж». З півночі з Межовою сусідило село Кизияр, з півдня – село Піщане, на заході простягався рівний Таврійський степ, яким йшли шляхи на Крим, Новомиколаївку, Каховку, Веселе та Федорівку. З нижньої частини до Межової піднімалися вулиця Бульварна, Якимівська, Мар'їнська, Торгова та Вокзальна. З роками місто росло, розвивалося та потребувало нових площ за Межовою. Забудовувалася північно-західна частина вулиці, зокрема, тисяча дев'ятсот третього року стала до ладу земська лікарня. тисяча дев'ятсот дев'ятого року було закладено будівництво комерційного училища, нині ДДАТу. Протягом свого існування вулиця декілька разів змінювала назву – Межова, Каменєва, Дем'яна Бідного, Воровського. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року було прийнято рішення зробити вулицю центральною вулицею міста. А чотирнадцятого травня п'ятдесят четвертого року Мелітопольський міськвиконком затвердив створення проспекту Богдана Хмельницького. У тому ж році на початку проспекту біля кінотеатру «Україна» було встановлено пам'ятник Хмельницькому. А у тисяча дев'ятсот сімдесятому році пам'ятник було перенесено на нинішнє місце, на перехресті проспекту Богдана Хмельницького з вулицею Вакуленчука. Головний проспект має цілу колекцію пам'ятників Тарасові Шевченку, Андрію Корвацькому, Володимиру Висоцькому, Миколі Малюзі, героям-підпільникам, жертвам Чорнобильської катастрофи, жертвам Голодомору, хрест на честь тисячоріччя хрещення Русі. Також на проспект виходять парк культури та відпочинку, екопарк, центр послуг зв'язку «Укртелеком», головна пошта, бібліотеки, Мелітопольська телевежа, майданчик для мотокросу, льодова арена та інше.
Протягом нашої подорожі проспектом імені Богдана Хмельницького ми розповімо вам про історію будівель Альма-Матер агротехнологій Таврійського краю, Мелітопольського коледжу ДАТУ, Мелітопольського фахового коледжу культури і мистецтв, а також про першу багатоповерхівку вулиці Межової. Вулиці, провулки, будівлі змінюються, але незмінна їх історія. Подорожуйте між простором і часом вулицями Мелітополя разом з нами.